Так, відео буде про картриджі для європейських змішувачів. Зразу підпишіться на канал, тому що такої сантехніки в Україні, в принципі, мало у кого є. Ось такі картриджі, перемикачі. Ну, це ще не все. Тут я декілька штук тільки викинув, показати, що Китая немає і таких картриджів ніхто не підробляє. Ось перемикач Hansgrohe. Термостатичний картридж Hansgrohe, AXOR Hansgrohe. Теж древніший картридж, вони, вони є в внутрішньому монтажу, куди ставляться в змішувачі, коротше, по-різному. Ось HANSA, Фінляндія, уже Фінляндія. Це ось такий термостатичний картридж, теж Hansgrohe AXOR. Теж AXOR Hansgrohe. Ось HANSA, моднящий картридж дуже. Не завжди де його знайдете, і в Європі їх вже нема, не то що в Україні. Ось такі картриджі Hansgrohe. Тобто можу тут показувати днями, що є. Дивертори ось такі є. Ну, не доставав я всього, а так чуточку. Ось такі Hansgrohe. Тобто ж тут взагалі нажимний, нажимний, прогресивний, чи як там на їх правильно казати. Ну, одним словом, ось такі картриджі у нас є. І багато є, хватає цих картриджів. Так що, кого цікавлять такі картриджі, кого цікавить сантехніка, європейська сантехніка, звертайтеся. Є дуже багато чого. Пишіть в коментарях, що кому потрібно: запчастини, змішувачі, лійки. Все є. Все є, звертайтеся за запчастинами, за самими змішувачами, за лійками, шланги. Все є до змішувачів, до, до європейських змішувачів. Підпишіться, не забудьте, тому що будете шукати, потім не знайдете. Підписуємося, ставимо лайки, коментуємо, коментуємо, пишемо, в кого яка сантехніка, кому що потрібно, все по Європі, все займаємося. Дякую за перегляд, ставте лайки.